Я досліджую світ. Тема уроку «Як людина пізнає навколишній світ». Привіт, друзі! З перших днів життя людина починає активно пізнавати навколишній світ, накопичувати враження від пізнання особливостей предметів, що оточують її, та розширювати свій життєвий досвід. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що таке навколишній світ, які він має об'єкти для пізнання, що означає пізнавати об'єкти навколишнього світу, які існують способи пізнання, які органи людського тіла та технічні прилади людина використовує для пізнання навколишнього світу. Що таке навколишній світ? Навколишній світ – це всі живі і неживі об'єкти, що природно існують на Землі, тобто все, що нас оточує і є навколишнім світом. Навколишній світ ще називають довкіллям. Об'єкти довкілля розділяють на природні і рукотворні. Природними об'єктами називають всі живі і неживі об'єкти, які створено природою. Наприклад, люди, тварини, птахи, рослини, гори, річки, моря та океани, дощ, сніг, гроза. Рукотворні об'єкти – це все, що створено розумом і працею людини. Наприклад, будинки, автомобілі, побутова техніка, меблі, одяг, іграшки. Зараз пропоную вам пограти в гру. У вас на партах є картки з зображеннями природних і рукотворних об'єктів навколишнього світу. Вам необхідно викласти на магнітній дошці три природних об'єкта і чотири рукотворних об'єкта. Намагайтесь виконати завдання швидко і правильно. Хто виконав завдання, має підняти магнітну дошку догори і сказати «Я все». Зрозуміли? Ну що ж, почали. Всі молодці, гарно впорались з завданням. А зараз продовжуємо. Вивчаючи навколишній світ, людина активно цікавиться як природними, так і рукотворними об'єктами. Тому всі природні і рукотворні об'єкти називають об'єктами пізнання. А що ж таке пізнання? Що означає пізнавати навколишній світ? Пізнавати навколишній світ означає дізнавати щось нове про об'єкт пізнання, одержувати істинні уявлення про нього. Пізнавати навколишній світ людина може багатьма способами. По-перше, людина може подумати і шляхом власних міркувань зробити певний висновок про об'єкт пізнання, а також провести дослід або експеримент, що дасть можливість людині перевірити свої гіпотези та зробити аргументований висновок. Щоб дізнатись більше про цей об'єкт пізнання, можна запитати про нього в іншої людини, прочитати в книзі, чи знайти інформацію в інтернеті. Для більш точної та детальної інформації про об'єкт пізнання необхідно звернутись до фахівця, людини, яка має глибокі знання про цей об'єкт. Пізнавати навколишній світ людині допомагають різноманітні прилади та обладнання. Досліджуючи навколишній світ, людина часто проводить вимірювання довжини, відстані, маси, об'єму, температури або часу. Для цього використовуються вимірювальні прилади. Вивчати віддалені об'єкти або такі, які мають дуже малий розмір, допомагають збільшувальні прилади. Значну кількість природно-наукових досліджень здійснюють у спеціальних приміщеннях – лабораторіях. Вони оснащені лабораторним обладнанням, яке призначено для проведення дослідів і експериментів. Серед різноманітних приладів чимало таких, які використовуються в школі, в кабінетах фізики, хімії та біології. Пізнавати навколишній світ людина може завдяки своїм органам чуття. Вони є помічниками людини в отриманні будь-якої інформації. Давайте разом пригадаємо, які органи чуття має людина. Викладіть на своїй магнітній дошці картку з зображенням органу чуття, який допомагає людині подивитись навкруги, побачити красу природи, прочитати інформацію в книзі. Так, молодці, це наші очі. А зараз викладіть на дошці картку з зображенням органу чуття, який допомагає людині відчути смак продукту харчування, визначити, теплий він чи холодний, кислий чи солоний, гіркий чи солодкий. Звичайно, це язик. А який орган допомагає людині прислухатись та почути різні звуки? Так, це вухо. Дізнатись, який аромат має об'єкт, який він на запах, нам допомагає ніс. Викладіть відповідну картку на магнітній дошці. А що допомагає людині торкнутись до об'єкту, взяти його, відчути його тепло чи прохолоду, твердість чи м'якість, гладкість чи шершавість? Ну, звичайно ж, це наші руки. Викладіть картку з зображенням руки на свою дошку. А тепер полічіть кількість викладених карток на своїй магнітній дошці.
Так, їх п'ять. Це п'ять органів чуття людини. І весь різноманітний світ навколо нас – світло, звуки, запахи, смаки, температуру ми сприймаємо за допомогою цих п'яти органів чуття. Давайте з вами поміркуємо, чи мають органи чуття живі об'єкти природи, такі як тварини, птахи, мешканці водойм. Вони, як і люди, перебувають в цьому світі, мають частини тіла, які допомагають їм існувати, здобувати собі їжу, пристосовувати собі житло, піклуватись про своє потомство та багато іншого. Пропоную вам зараз встановити відповідність між живими об'єктами природи та їх частинами тіла, які, на вашу думку, у них розвинені найбільше. Викладіть на своїй магнітній дошці в рядок картки з зображеннями органів чуття людини. Підберіть до кожного органу чуття зображення тварин, птахів або мешканців водойм, у яких цей орган найбільш розвинений. Поясніть, чому саме такий вибір ви зробили. У пізнанні природи людині допомагають не лише різноманітні прилади та лабораторне обладнання, а й сама жива природа. Наприклад, мурахи вміють передбачати, якою буде зима. Вони завчасно поглиблюють свій мурашник перед настанням холодної зими і не роблять цього, якщо зима очікується без сильних морозів. Вам відомо про руйнівну дію землетрусів і штормів. Так от миші відчувають наближення землетрусу за п'ятнадцять діб, риби та змії за десять, собаки і кури за два-три дні, а коти за кілька годин. Як тваринам вдається розпізнавати наближення несприятливих умов без приладів, залишається загадкою. Але це свідчить про те, що певні органи чуття у них розвинені досить сильно. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.